Доброго дня! Заходьте! У Львові вже два тижні причудова погода. Вночі трошки прохолодно, десять-дванадцять градусів, а вдень двадцять п'ять. І, відповідно, рослини зі всіх сил показують свою красу. Але все одно мимоволі в думках робляться якісь підсумки цього сезону, його недоліки, якісь рослини потребують пересадки, щось нам дуже хочеться переробити, виправити, поекспериментувати, а щось вже надоїло, не подобається. Така тема цього відео. Мінлива моя красуня. Хочу, щоб ви полюбувались нею. Різноманітний стан квітування тримається поки що, середина вересня. От така красуня. Зараз основний погляд на бругмансію. Дзвони звисають, аромат дуже сильний. Дуже багато було білих, рожевих, рожевих більше зараз, жовтих там кілька штук. Ну, вона вартує, щоб нею полюбуватись, просто притягує своєю красою і незвичністю ця рослина. Ви знаєте, ми вже почали переробляти трошечки свій квітник. Чоловік почав встановлювати навколо трьох гортензій бордюр. Я не люблю показувати нескінчену роботу. Бачите, травник, відповідно, мусить пошкодитись, бордюр встановлюється досить е, нелегко. Підсіяли вже траву, все буде добре. Але ви знаєте, між кущами не росте трава, а росте мох. І хоча ми використовуємо опори, це я раніше любила, щоб звисали кущі аж до трави, зараз ні. Показую вам малесенькі живці великолистових гортензій, які посадила тимчасово на зиму, і що робиться навколо них. В цьому році це якась така біда, таке нашестя отої дрібноти гидоти слимаків. Все обсипано металдегідом, а їх просто незліченна кількість. Немає іншого виходу, як отой от металдегід, і збирати визбирування. Не так багато тих величезних, як отого мацьобства. Ой, нефайне слово для них підібрала. Вереск. У вересні вереск. Дуже красива рослина, подобається мені. Перше в цьому році показую оту прикрасу квітника. І більше, скоріше всього, не побачите, принаймні на цьому місці. Оцей от ровер, який засаджую в задньому ящику, там спереді корзина є. От приблизно п'ять років стояв в різних місцях, і якщо спочатку хто заходив, всі звертали на нього увагу, а цей рік ні. А це означає, що треба щось міняти, переробляти. Ви згодні? Погоджуєтесь зі мною, напишіть. Перемін хочеться. Гірше не зробимо, буде просто по-інакшому. Вереск красивий, полюбуйтесь. Тут завжди гарно, я завжди старалась, але в цьому році помітила, що я все менше так само звертаю увагу на оцю от прикрасу, яку так часто можна зустріти в інтернеті, і, в принципі, там ми і підгледіли, і зразу виставили. Оце моє наказаннячко цьогорічне, наскільки я тішилась ним в минулому році, а тепер навіть не хочеться сорту назвати. Середина вересня, лаймлайт, отакі малесенькі шапочки, він хоче квітнути, єлі вибрався, і то тільки тому, що так біля нього упадала. Листочки сухі, дуже тяжко з зими виходив, проливала антихрущем, тому що взагалі було незрозуміло, що з рослиною твориться. Вроді почав рости, листочки якісь такі кволенькі були, і оці суцвіття, які, ну, захотів квітнути, ну, щось там випустив, значить, потрібно буде пересаджувати, передивлятися, що з ним не так. Так само така невдача цього року. Так само я його не показувала, він собі тихенько на задньому плані сидів.
В весняному відео розповідала, що у нас несподівано випала з квітника основна окраса весняна. Ну і так само кущі ті керії, які от взяті в кружочки, оздоблених камінцями, мій чоловік так обкладає керії. Ну, настільки була рослина, яка, я навіть не можу сказати, скільки років вони тут росли і квітли завжди весною, це було неймовірне, а потім до морозів, і ви знаєте, що у мене навіть немає відео. Скільки тут знімались, фотографувались, і мені говорили, що можна весільні церемонії проводити, а я думала, що так буде завжди. І одне от відео, яке знайшла старе, бачите, от така арка посередині форзиція, отакий от вигляд був квітень, травень і до морозів. А в цьому році вона просто пропала, причому пропала не тільки у мене, на сусідніх ділянках так само. Шкода нам було позбутися оцього каркасу, обсадила кількома сортами плюща. І я сподіваюся, що вона буде, якщо керія проснеться, тому що там були випущені пагони, але ви знаєте, в цьому році так само ті зливи, і я так зрозуміла, що грибкові якісь хвороби, і вони просто руйнують, тому що це кущ, можна загуглити, написано «ніде ніколи не хворіє». І я вважала, що це є самий квітучий, самий стійкий. Ну, а так як ми придумали отаку арку, запевняю вас, ніде ні разу не бачила. Він цвів прекрасно. Не кажіть мені, що ми стягнули от такими стяжками. І тому пропав. Ні. Це була неймовірна лавина, як вона, він ріс. Обрізала, стригла, обрізала і стригла постійно, щоби стримувати в формі арки. Це було дуже красиво і буде красиво. Тепер буде вічно зелене, обтягнуте плющем. Посередині форзицію вже дали іншу форму, а на наступний рік, якщо все буде добре, буде ще по-інакшому. Ми собі раду дамо, але ідея, запевняю вас, дуже незвична і дуже цікава. Спробуйте, в кого є. У мене там ще є один з віконцем, іншим разом. Rembrandt Verde.
Так само в цьому році я не так любуюся цим розкішним кущем, припалені листочки. Но квіти, подивіться, напевно, ви десь бачили це. Але вони настільки незвичні, полюбуйтесь, настільки вони красиві. Буду в цьому році так само дуже кардинально його омолоджувати, щоб були великі шапки. Оця гортензія оприділила сорт. Складна назва Schone Bautznerin. Відрізняється він тим, що кораловий відтінок цього, цих суцвіть є абсолютно однаковий на фоні безкінечного літа. Ви знаєте, от величезні шапки понад двадцять сантиметрів переважно, два місяці тримають отой незвичний кораловий відтінок. Листя таке хрустке, таке жирне, таке велике, розкішне старіння. Мені подобаються і оці от суцвіття, які вже перецвілі, розкішні відтінки, дуже люблю їх. І ті, що пізніше розквітли. Ви знаєте, наступне відео хочу запропонувати, вже сезон підказує, що потрібно готувати їх до холодного сезону. І розкажу вам, що в мене такі великі кущі, тому що я завжди підсаджую, живцюю під материнський кущ гортензії. Не дуже жалію, якщо вони не перезимують в ґрунті, а все одно кілька завжди переживають. Більше того, в минулому році я показувала, як під безкінечне літо підсаджувала, а вони всі прижилися. Можете подивитися відео за цей рік весняних. А Rembrandt Verde ні один не прижився, точніше пропали, коли були оті сильні весняні заморозки, тому що вони подали ознаки життя, а потім не збереглись. Шановні, саме зараз час закладати, змінювати, планувати свій сад, квітник, адже той, хто створює красу навколо, думає про майбутнє.
Я дуже хочу побажати вам всього найкращого, всього доброго. Щасливо!